Доброго вечора. Як минули вибори і якою буде Верховна Рада восьмого скликання? Про це ми поговоримо з гостями студії. Головою обласної громадської організації «Сумський прес-клуб» Аллою Федориною та довготерміновим спостерігачем громадянської мережі «Опора» по округу номер 162 Олександром Калмиковим.
Добрий вечір.
Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Експерти одностайні в оцінці виборів на Сумщині. Під час агітації було багато бруду, нечесних методів боротьби, але день голосування минув без суттєвих порушень, які могли б вплинути на результати волевиявлення. Чи поділяєте ви таку точку зору, Олександре?
Ну так, безумовно. На початку кампанії все було навіть так скучно, мляво, штаби дуже повільно розгорталися і агітаційні матеріали дуже, скажімо, повільно доходили на місця і встановлювалися намети, там зовнішня агітація. І, ну, не знаю, може це краще, що така, ну, дуже стислі сроки саме виборчої кампанії. І взагалі-то агітація пройшла без видимих таких грубих порушень, які б могли суттєво вплинути на там результат виборів. Ну, були там і процедурні, і порушення правил агітації, скажімо, такий підкуп виборців в рамках, скажімо, закону, коли там депутати-мажоритарщики через благодійну діяльність, там особисто чи через благодійні фонди, скажімо, підкупляли виборців і залучаючи їх, щоб за них проголосували. От, скажімо, це, якщо коротко, так, адміністративний ресурс теж був дуже на низькому рівні, що не впливало на вибір людей, я б так теж сказав.
Алла Олексіївна, на вашу думку, от передвиборча кампанія, ну і, власне, 26 жовтня, наскільки все минуло спокійно?
Передвиборча кампанія, все-таки я б назвала її, от у нас в прес-клубі багато людей виступає, вважають, що вона була досить таки брудна. Досить таки брудна, досить така якась, ну, підлувата, я б сказала. І я не згоджуся цілком із Сашою, що мало було адміністративного ресурсу. Він був просто. Він був, мені здається, в іншому вигляді, до якого ми ще не зовсім звикли, він трошки мімікрував, але він був присутній, менше з тим, от, як би там не було. А відносно бруду, то його було достатньо. І мені здається, що це все йде від, от такий бруд, він йде все-таки від безсилля тих кандидатів, які приходять, вони розуміють, що вони не здатні щось там зробити. От сьогодні, наприклад, у нас виступав Олександр Суганяк, він просто сказав, що вони порахували на Всілякі брудні технології проти них пішло значно більше коштів, ніж у них взагалі пішло на всю кампанію виборчу. Тобто люди тратять на це кошти, тому що вони, таке враження, що дехто вважає, що вибори – це такий, знаєте, потяг у останній вагон, якого можна вскочити. А вибори – це от дійсно вони сьогодні, вчора закінчилися, да, і починаються вже сьогодні наступні. На жаль, кандидати, які хочуть ніби стати політиками, вони не дають собі звіту цьому, вони думають, що от там десь за 2 тижні почнемо щось працювати, да, і вискочимо в переможці. Такого бути не може, це треба просто розвивати політичну культуру. Ну, а день виборів, справді, наші громадські спостерігачі говорили, що нудні вибори. Я казала, спасибі вам, що вони нудні. Якби не спостерігали, якби не контролювали, то, можливо, б були б, на жаль, не нудні.
Але виходить, що дійсно от це адмінресурс і інші, скажімо так, родимі плями минулого, які хотілося би там і залишити, що, як от ви сказали, вони мімікрували, от як Т-1000 в «Термінаторі», тобто змінилося обличчя, і замість зрозумілого, очевидного, централізованого того ж адмінресурсу з'явився такий прихований, локальний, розосереджений.
Так, місцевий. Ну і тут я, скажімо, на свій захист чуть скажу, да, от я спостерігав по місту Охтирка, там Лебедин, Тростянець, і там цього не, скажімо, не спостерігалося. А якщо брати, звісно, там Глухів, Шостку, то там, да, там більш, скажімо, в більшій мірі відчувався адмінресурс. Тому, скажімо, різні округи, там різна була специфіка саме агітаційної кампанії. Ну, а те ж саме стосується чорного піару. Якщо, скажімо, в Охтирці його там майже не було, то там Ромни і Шостка, там і навіть Суми наші. Да, так.
Про округи Сумщини ми ще поговоримо. Вже опрацьовано понад 90% протоколів, до парламенту потрапляють 6 політичних сил. Як ви оцінюєте результати в багатомандатному виборчому окрузі? Наскільки вони виявились несподіваними у порівнянні з тим, що прогнозували експерти перед виборами?
Ну, мені здається, що для Сумщини це цілком якби прогнозовані результати. Адже давайте
Ну, поки що мова навіть про Україну в цілому.
про Україну в цілому, ну, у будь-якому разі, чесно кажучи, якісь моменти трошки здивували, як в Україні, так і на Сумщині, але, мабуть, це неминучим було те, що, скажімо, там от в Східній області віддали перевагу опозиційному блоку. Хоча у нас виступав представник опозиційного цього блоку, він казав, що це лише технології застосовувалися для того, щоб думали, ніби опозиційний блок – це колишня партія регіонів. Але якщо брати, дивитися список, то для мене, наприклад, це все-таки партія регіонів. І менше з тим, за них чимало людей проголосували, думалося, що буде менше. Але після всіх подій, які відбуваються, але бачите, сталося так. Тому, з одного боку, якби прогнозовано, з іншого боку, ну, якісь там певні несподіванки є, тому що, скажімо, ну, десь зовсім вниз спустилася «Батьківщина», зовсім вниз спустилася «Свобода», Радикальна партія Ляшка пішла далеко вниз, ніж це можна було б очікувати, так що це було трішки несподівано.
Мене вражає, скажімо, третє місце «Самопомічі». Я пам'ятаю, ще Ірина Букешкіна, голова фонду демократичної ініціативи, які проводять соціальне дослідження, і вона ще там, буквально там за тиждень або два заявила, що партія «Самопоміч» може стати там сюрпризом в день, ну, вже на день голосування і під час підрахунку голосів, і воно, в принципі, виявилось так. Це якби нова політична сила, яка дуже мало було там розкручена. Ну, якщо брати там останній рік, мало хто, я навіть про неї не знав ще рік тому, а вже після, скажімо, ці Майдану, там багато такої громадської активності, дуже багато лідерів саме із громадського сектору ввійшли в політичні сили. І, ну, я думаю, що це позитив. І ще одним із позитивів, тому що, скажімо, результатів, які отримала партія, що, скажімо, жодна партія не має такого переважної більшості, і тому це для політиків буде, ну, звісно, політичні партії будуть домовлятися один з одним. Я думаю, що ми отримаємо таку проєвропейську більшість, там коаліцію. І ніхто в новому парламенті не буде відчувати себе, скажімо, головною політичною силою, оскільки там більш-менш, скажімо, серед таких проєвропейських партій вони, скажімо, ну, більш-менш в рівній кількості. От в такому плані. І вже я бачу, що нема такого, скажімо, політичного ідолопоклонства, я би так сказав, коли у партії є лідер, і він, скажімо, там керує всією партією, тобто партії стали більш демократичнішими. Хоча є, ну, блок там, Петра Порошенка і там Радикальна партія Олега Ляшка, це якби партії з ім'ям лідера, що і лідер, але
Народний фронт теж асоціювався зі своїм лідером.
да, але в назві вже немає. Ну, тому плані, я думаю, на мою думку, що рівень цього політичного ідолопоклонства, він якби зменшується і більш партії становляться більш демократичнішими. В такому плані.
Ну, принаймні, треба сподіватися, що скоро іменних партій у нас вже не буде зовсім, тому що практика засвідчує, що це дуже, дуже погано для самої партії.
Да. Да, я би ще сказав, що все ж таки, ну, таки сподіваюся, що партії вже будуть не партіями лідерів, а партіями цінностей, коли партія буде представляти якусь там цінність.
Ідею, цінність, правильно, так.
Да, от в такому плані.
Вибір Сумщини майже не відрізняється від загальноукраїнського. 5 з 6 округів віддали пальму першості блоку Петра Порошенка. Другим став Народний фронт. От єдиний виняток – це 161 округ, там вони помінялися місцями. Хоча оригінально ваш, Олександре, округ 162 проголосував, там срібна медаль дісталася радикальній партії. У двох північних округах прохідний бар'єр здолали опозиційний блок і комуністи. От як ви прокоментуєте симпатії земляків?
Ну, вони знову ж таки традиційні. Завжди так, північ, згадаємо всі роки виборчі, так, завжди північ голосує, віддаючи свою перевагу от таким силам. Хоча, ну, все-таки в результаті комуністи не проходять, і це, мабуть, те, що ми говорили перед президентськими виборами, коли говорили про люстрацію політичних сил, говорили про те, що не можна просто законом заборонити якусь політичну силу. От люди її сьогодні заборонили, вони за неї не проголосували. Оце найкращий шлях відмирання якоїсь зайвої, скажімо, в суспільстві, ворожої суспільству політичної сили, за неї просто не проголосували. І от це такий шлях, я вважаю, що він і повинен бути. Просто, на жаль, наше суспільство дуже довго визріває для того, щоб усвідомлювати якісь речі такі важливі для нього ж таки, для його виживання.
Олександре, як вам результати на Сумщині саме за партійними списками?
Ну, в принципі, да, вони не набагато відрізняються від загальнодержавної ситуації. Ну, і тут уже як хто побудував кампанію, яка партія в різних округах, і симпатії людей, ну, не можуть бути <laughs> однаковими там в містах, селах, там по різним округам. Тому, якщо там от вибрали, да, з Охтирки, я там спілкувався з людьми, от, а я хочу там за Олега Ляшка. Питаєш, чому там, розуміючи, там, що є багато популістських гасел, і люди, скажімо, з популістських гасел однієї партії переключились на іншу партію, теж популістів. Ну, я б так сказав, що така переміна. І те, що люди обрали, скажімо, у нас дуже саме на 162-му округу там було найбільше, скажімо, кандидатів-мажоритарників, і конкуренція між і партіями, і кандидатами була дуже висока. І взагалі кампанія була така, що вже наприкінці, навіть і в день голосування, спостерігачі однієї партії за іншими слідили, і, скажімо, це унеможливлювало оці такі і провокації, і там щось неправильно під час голосування і підрахунку голосів.
Якщо подивитися на результати в одномандатних округах, найпереконливішу перемогу здобув екс-регіонал Андрій Деркач, більш ніж 50% переваги над конкурентами, а от натомість в окрузі номер 161 з центром у Ромнах різниця між лідерами становить менше відсотка. Маємо троє переобраних нардепів, четверо партійців, двоє самовисуванців. Що скажете про вибір жителів області саме по мажоритарці?
Вони вибрали. Жителі області вибрали. Вони, я вважаю, що дуже, дуже важливо, щоб потім через місяць хтось не сказав, що от когось поганого вибрали. Вибрали ми, да? От відповідно за цей вибір ми повинні розуміти, що ми відповідаємо. От кого ми вибрали, так ми відповідаємо за те, і нарікати потім треба буде виключно на себе. Важливо, от при цьому, коли ми говоримо про цих мажоритарних кандидатів, ну не тільки про них, важливо все-таки, щоб ця рада, от вони зберуться, і перше, що вони мають зробити, вони мають створити механізм відзову депутата, якого можуть відкликати його виборці. Цей механізм юридичний, законодавчий повинен бути, тоді можна буде говорити про якісь результати виборів. Поки що, на жаль, ми про це говорити не можемо, тому що ми говорили про локальні адмінресурси, ще якісь речі. Говорили про те, що в когось була кампанія дуже потужна фінансово, в когось вона була менш потужна фінансово. Ці всі моменти вони впливали на виборців. І врешті, можливо, вони були там не зовсім щирими, можливо, не зовсім об'єктивними, можливо, вибір не зовсім вивірений, але він такий є. Це те саме, що стосується партій. Там проголосували за ту, тут проголосували за цю, але ми живемо в одній області. І нам все одно треба співіснувати, спільні якісь рішення шукати і якби рухатися далі. Тому от, при цьому усвідомлюючи кожному виборцю, що він зробив свій вибір. Ось такий.
Олександр, як вам результат? Ну і по вашому, зрозуміло, округу, де ви були спостерігачем, і по решті.
Ну, я би сказав, що по округам люди обрали тих кандидатів, які були найбільше близькими до саме округу. І це навіть політична орієнтація і те, що люди робили негативного в минулому, це не вплинуло на вибір людей. Тобто люди дивилися, наскільки ось цей кандидат, він близький до саме мого міста, села, що він в минулому робив для цього округу. Я маю на увазі такі, там, робив дороги, там, благодійну діяльність, закуповував обладнання. І люди голосували з надією, що цей кандидат буде продовжувати робити благодійну діяльність в цьому округі. Ну, тільки, я думаю, відрізняється там сумський виборець як більш поінформований, як більш, ну, можливо, там в деяких речах більш обізнаний, оскільки в місті Суми більший рівень, я думаю, людей розуміють, що робота народного депутата, вона полягає не в тому, щоб якусь благодійну діяльність там робити, ті ж самі дороги, дитячі майданчики встановлювати.
Встановлювати, а саме займатися законотворчою діяльністю і приймати, голосувати, писати ті закони, які створять умови для забезпечення прав і свобод людей, для забезпечення ефективного використання там платників податків, для залучення інвестицій, ну і таке інше.
Суми – це одразу два округи.
Да. І тому, ну, якщо брати, там, от я був на агітаційних зборах там Олега Медуниці, коли він кандидатом, то він там на своїх там костилях там сидів на табуретці і прямо з палатками там мікрофон агітував. І просто він розповідав. Люди йому задавали такі питання, що а от там завод Фрунзе, а от там насосний завод, а от а як там у дворі у мене щось там зробити. І він прямо їм казав, що я цим займатися не буду. Моя робота в тому, щоб приймати закони, які б створили умови для того, щоб там органи місцевого самоврядування працювали, для того, щоб ви могли здійснювати там відповідний там і контроль за міською радою, співпрацювати, щоб ви працювали в нормальному там європейському середовищі. І тому, от, ну, скажімо, я думаю, що він один з тих, хто не побоявся такого прямого широкого спілкування з виборцями. Ну, і це от така, скажімо, я думаю, що сумський виборець, він більш поінформований і обізнаний саме з роботою народного, в чому полягає робота народного депутата.
Більш свідомий, так. Бо, на жаль, за великим то рахунком, вчора наш експерт Олексій Захарченко, він рахував, скільки ж у цю Верховну Раду може війти людей, які проголосували, були вже депутатами, проголосували за драконівські ці закони 16 січня, то там щось він нарахував порядку 70 осіб знову війде в Верховну Раду, і як вони будуть працювати як законотворці, якщо вони тоді так проголосували.
Да, так. 16. Угу.
Отут питання. На жаль, виборець дійсно, Саша правий, він думає над тим, як там у дворі, як там ліфт, як там благодійна допомога селу, а не те, як взагалом це буде впливати на стан суспільства і держави.
Да, так.
Олександре, от якраз стосовно вашого округу, там найповільніше рахували голоси, довгий час переможець постійно змінювався. Чому склалась така специфічна ситуація?
Ви знаєте, я скажу, що це навіть краще. Чому? Нам, ну, звісно, нам всім хочеться, щоб от голоси швидше порахували, щоб швидше там офіційні результати вибору отримати інформацію. Але демократичні процедури, вони більш, скажімо, повільніші. Якщо там є там авторитарний режим, там диктатор, він сказав і все, зразу все буде виконуватись. А демократична процедура, вона саме процедуру і передбачає там голосування, підрахунку голосів. Я можу сказати, що от на вчора, коли я був ще на окружній виборчій комісії, 19 із ну, 171 дільниця в 162 окрузі, люди приїхали з дільничних комісій, З протоколом, бюлетенями, з цими пачками документів. І, в принципі, комісія працює нормально. На мою думку, це дуже, дуже гарно. І 19 протоколів відправили на уточнення, і один тільки протокол на повторний перерахунок голосів, тому що, ну, там була така ситуація, що дійсно цю одну проблемну дільницю її приймали більше часу, і голова не могла, голова комісії декілька разів ставила питання на голосування, що про повторний підрахунок голосів, оскільки вони неправильно спакували, там це просто процедурна така. Я, ну, думаю, що там ніхто навмисне щось не зробив, а по халатності. Але вона каже, що я не можу на себе взяти таку відповідальність, бо будуть питання, що от в законі написано так, що повинні бути спаковані бюлетені в конверти, а там частина спакована, частина не спакована. І хоча там половина комісії скаже, та ладно, давайте так, але вона каже, і декілька разів ставила на голосування, все ж таки в кінці відправили на перерахунок, і сьогодні вони вранці рахували. І от такі процедури, вони, скажімо, можливо, вони повільніші, але вони чесні, прозорі, там спостерігачі спостерігають. І ну, я впевнений, що на окрузі, на моєму в даному случаї, буде правильно підраховано голосів, все буде правильно, і результат буде не сфальсифікований.
От як ви, Олексіївна, вже згадали, що більше півсотні депутатів, які голосували за диктаторські закони 16 січня, завдяки мажоритарці знову потрапили до Верховної Ради і, зокрема, двох обрали на Сумщині. Тут виникають такі питання. По-перше, чи не пора, хоча це може вже риторичне питання, Україні нарешті перейти на пропорційну систему з відкритими списками. Ну і друге, очевидно, значно глобальніше і серйозніше. Чи означають такі результати? Ну, от про це знову ж таки і ви казали, Олександр не раз говорив про цю благодійність, дороги, аптеки, що скільки не говорили про зміну свідомості громадян після Євромайдану, АТО, але все одно для мільйонів виборців умовна гречка значить набагато більше, аніж от високі матерії, про які говорять громадські активісти.
Ну, ми не можемо все-таки після такої тривалої деформації, яка відбувалася у нашому суспільстві, от в радянський час, так навіть психологи, які це досліджують, вони вважають, що це вже на якомусь генетичному рівні закладені якісь моменти, той голодомор, да? Там іще щось таке, те, що відбувалося з нами. Над цим я згодна із Олександром Бойком, кандидатом в народні депутати, теж який був, він казав, що годі плакати над своєю долею, треба робити щось позитивне. Я з ним абсолютно згодна, але менше з тим це впливає на психіку навіть, не тільки на психологію. І вимагати якихось рішучих кроків, щось швидко, щось відбудеться. І сьогодні швидко, от вибори закінчились, сьогодні теж нічого швидко за день, за два, за тиждень не зміниться. Але ж все-таки, ну, не пройшли комуністи, Костя?
Ну, щось ж відбувається, процес якийсь іде, усвідомлення йде. Хочеться, щоб це було швидше. Але от за великим загалом вважається, що 20% суспільства, якщо воно, скажімо, ну, вже прийшло до якоїсь, так скажімо, думки, да, до якоїсь ідеї, то це вже критична маса, за якою йдуть зміни. От мені здається, що ми от на грані все-таки ці 20%, ось ми вже десь їх набираємо. Да? І, можливо, далі це піде і трішки активніше. Але, ну, вимагати не можна від людей. Вони не можуть бути всі героями, вони не можуть бути всі там якимись активістами. Ну, такі ми є.
Ну так, але дійсно виникає просто дивна ситуація, що, здавалось, такі величезні зміни відбулися, стільки говорилося про те, що народ тепер інший, але якщо подивитись на результати в мажоритарних округах, не дуже вони відрізняються від 2012 року.
Ну да, тут треба розуміти, що саме виборче законодавство, воно не просто там недосконале наразі, воно, ну, неефективно і воно не створює механізми саме народовладдя, оскільки ну, моя позиція в тому, що да, виборцю повинна, ну, краще нам голосувати не за кандидата на округи, на мажоритарщика, а за партії. Тоді партії несуть політичну відповідальність перед своїми виборцями і, скажімо, питання підкупу виборців, воно зникає. Тобто народні депутати, які сидять вже і голосують за закони, вони розуміють, що якщо вони не створять необхідні умови для розвитку суспільства, для розвитку там економічного, соціального, то наступну каденцію їх уже не оберуть. І це, скажімо, от вони таку відповідальність несуть. І тоді покращується якість голосування, якість написання законів і зменшується от рівень маніпуляційних кампаній, через яких можна маніпулювати виборцями. От в такому плані. Тому я в подальшому все ж таки очікую, що буде змінено виборче законодавство і прийде момент, коли ми будемо голосувати за партії. І я розумію, от навіть свою особисту відповідальність як громадського діяча, і, ну, прийдеться мені цим займатися, просто такою просвітницькою кампанією пояснювати виборцю, що краще нам в Україні обирати не кандидата-мажоритарщика, а саме за партійними списками, ну, звісно, за відкритими, звісно, щоб ми знали, хто фінансує ту чи іншу політичну партію, звідки приходять кошти. Ну і, до речі, якщо ми вже, скажімо, взяли курс на євроінтеграцію, то вимоги Євросоюзу там теж, скажімо, у нас буде і такий внутрішній чинник, який буде впливати на партії, змінювати саме виборче законодавство, і зовнішній чинник. Я теж думаю, що депутати прислухаються, змінять виборче законодавство. Ось в такому плані.
Ну, але поки що, як уже було сказано, маємо те, що маємо, і, на жаль, люди часто голосують, як і ви неодноразово казали, за того, хто щось дав конкретно їм, абсолютно незважаючи, наскільки він буде фаховий як депутат і які одіозні вчинки він робив в минулому.
Так. Тут би я би ще хотів додати те, що є відповідальність виборця, і у нас, як в принципі, от записано в Конституції, спеціально взяв таку <laughs> стареньку мою Конституцію, щоб не прийняття цієї Конституції в преамбулі сказано, що було відповідальність перед поколіннями, нинішнім, прийдешнім, в тому числі там перед Богом, і відповідальна політика починається саме з відповідальності виборця.
Будемо сподіватися, що виборець навчиться нести цю відповідальність. Дякую вам обом за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.